Чи правильно, що у Львові досі не увімкнули опалення?
Та неправильно, мають вімкнути, але в мене котел стоїть, то в мене тепло. Але <laughs> треба, щоб ми вмикали.
Ні, неправильно. Хотілося б, ну, щоб було в кімнаті уютненько і тепленько, і потрібно його вже вмикнути.
А як зігріваєтесь?
Електроопалення.
Поки що немає таких прям морозів, це ще терпимо, але сказати, що це прям правильно, нема такого. Ну, поки немає холодів, ще можемо стерпіти це.
А як грієтесь?
Дуйчик є такий, <laughs> якого не можна, але ну, а деяких людей немає дуйчиків, то їм холодно.
А що його не вмикають? В мене пічка, то мене та тема не цікавить.
Не знаю, ми з Франківська, але нас теж не включили опалення, і ми дуже незадоволені так само. До 1 листопада нам казали, що не включать.
А як грієтесь?
Ну, у нас вдома індивідуальне опалення, нам повезло, але от в школах, в садочках холодно, діти сидять в куртках.